Всім привіт, дорогоцінні! Чому важливо проповідувати, так? От не просто сказати, що я віруючий, вірю десь там всередині і все. Чому так важливо проповідувати? Ну, по-перше, Ісус дав повеління своїм ученикам і сказав: «Ідіть і проповідуйте». І давайте прочитаємо від Марка, 16 глава, 15 вірш.
І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню проповідуйте Євангелію».
Розумієте, проповідувати Слово Боже – це один з пунктів ученичества. Якщо я не проповідую, то я не можу стати учеником Ісуса, а без цього немає спасіння. Потрібно проповідувати Слово Боже і жити по ньому. Якщо я буду відкидати його, то в моє життя будуть проходити багато проблем та проклять. Бог дуже любить нас, дорогоцінні, і чекає з покаянням. Бог торкається кожного з нас, абсолютно, <laughs> через своє слово. Тому, якщо вам цікаво, я запрошую вас вивчати Біблію разом. Пишіть.